Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія евакуювала пошкоджені тушки на центральний аеродром Хабаровська. До слова, саме на ньому місяць тому лунали вибухи та загинуло декілька пілотів внаслідок нещасного випадку на полосі, передають джерела. Російська стратегічна авіація поки що літає, проте є старою і можливості з виконання завдань із обслуговування стають дедалі складнішими. Про це представник прес-служби ГУР Міноборони України Андрій Юсов розповів у ефірі телеканалу Фрідом. Тут можна процитувати кінокласику: «В бій ідуть тільки старі». Це про бомбардувальники та стратегічну авіацію держави-агресорки. Порівняно з країнами НАТО, насамперед зі Сполученими Штатами, жалюгідне видовище цей авіапарк становить. Але тим не менше заходи з модернізації, ремонтного обслуговування проводилися і проводяться, повідомив Юсов. Він зазначив, що після перемоги України у війні настане кінець російській стратегічній авіації. Умовно кажучи, на цю війну цього вбивчого арсеналу ще вистачає. Але після перемоги України у цій несправедливій війні можна говорити про глобальний кінець, зокрема і стратегічної авіації для Росії. Це все здебільшого старизна. Так, поки літає, але можливості з виконання завдань із обслуговування з кожним вильотом після кожного масованого удару стають дедалі складнішими для російських окупаційних сил, описав ситуацію представник розвідки. Він додав, що є підстави вважати про продовження інцидентів на російських авіабазів, як от бавовна на аеродромі в Енгельсі. Тож це теж впливатиме на придатність російської стратегічної авіації для подальшого використання в організації цих терактів. Росіяни перекинули стратегічні бомбардувальники Ту-95МС та Ту-22М3 з аеродрому в Енгельсі на Далекий Схід. Проте навіть там авіації не буде гарантована безпека, попередив секретар РНБО України Олексій Данілов. В той же час військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розповів, що росіяни не можуть прикріплювати багато ракет до своїх бомбардувальників. Також росіяни не перезаряджають свої літаки новими ракетами, оскільки вони після пусків потребують технічного огляду. Олександр Коваленко зазначив, що для запусків ракет Х-101 росіяни використовують літаки Ту-95МС. Бомбардувальник Ту-22М3 застосовується для пуску ракети Х-22. Експерт зазначив, з 64 Ту-95МС у Росії у нормальному технічному стані перебуває 22 бомбардувальники. Інші або на ремонті, або на модернізації. Літак Ту-95 може нести дві ракети Х-101. Якщо врахувати кількість боєздатних Ту-95, то загальний залп може становити 44 ракети.
Літак Ту-22М3 може нести до трьох ракет Х-22, але тут починається дещо цікавіша математика. Справа в тому, що три ракети Х-22 надають навантаження на літак, планер в цілому і силову установку, внаслідок чого ці літаки не навантажуються часто більш ніж однією ракетою Х-22, щоб не ризикувати машиною. Така практика була заведена ще з часів СРСР, пояснив Коваленко. За даними експерта, ракет Х-22 у Росії недостатньо, а тому вони взялися модернізувати старі запаси, що є складним процесом та займає певний час. Коваленко підкреслив, що окупанти після пусків ракет не можуть перезарядити бомбардувальник новими, оскільки після польоту літак Ту-22М3 потребує негайного технічного огляду, оскільки може більше не піднятися у небо. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.